Дональд Трамп заявив, що може зустрітися із Володимиром Зеленським вже наступного тижня. Про це він сказав журналістам у Білому домі, коли приймав там прем'єра Японії Шіґеру Ішібу. Більше про останні заяви з Вашингтона знає наша кореспондентка в Білому домі Юлія Ярмоленко, яка зараз до ефіру приєднується. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлія, насправді доволі несподівана заява від американського президента про можливість зустрічі з Володимиром Зеленським. Що, власне, сказав Дональд Трамп, Юлю? Що ми знаємо тут напевне?
Остапе, ми знаємо напевне, що точну інформацію ми будемо мати, коли буде якийсь графік чи офіційне оголошення зустрічі. Що ми маємо на цю мить? У президента Дональда Трампа під час зустрічі в Овальному кабінеті із прем'єр-міністром Японії Ішібою у нього запитали, чи Джей Ді Венс планує зустрітися із українським президентом Володимиром Зеленським у Європі, де Джей Ді Венс буде брати участь у Мюнхенській безпековій конференції. На це Дональд Трамп відповів, що він, можливо, зустрінеться із українським президентом а наступного тижня, а також планує провести телефонну розмову із російським очільником Путіним. Щодо місця потенційної зустрічі, то запитали, чи може це відбутися в Вашингтоні, і Дональд Трамп сказав, що можливо, але знову ж таки немає якоїсь точної відповіді, немає конкретних деталей. Власне, щоб я не перемовляла те, що говорить президент, давай послухаємо пряму мову.
Я, ймовірно, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня. І, ймовірно, я поговорю з президентом Путіним. Я хотів би, щоб ця війна закінчилася з однієї основної причини. Вони вбивають так багато людей. Вони втрачають мільйони людей на полі бою.
Ви зустрінетеся з ним наступного тижня? Ви це сказали?
Він може зустрітися зі мною наступного тижня, коли захоче. Я тут.
У Вашингтоні?
Може бути у Вашингтоні. Туди я не поїду.
Чи плануєте ви зустрітися з президентом Путіним, чи лише дзвінок?
Може, може бути. У нас завжди були хороші відносини. У мене з президентом Путіним завжди були хороші відносини. Тому так сумно, що це трапилося. Це б ніколи не трапилося, якби я був президентом.
Остапе, ми раніше чули повідомлення від американського президента Дональда Трампа, що він хоче провести перемовини і зустрітися як з українським президентом, так і з російським очільником. І от сьогодні він сказав, що це можливо може статися вже наступного тижня. Український президент в інтерв'ю Reuters сказав, що його пріоритет – це зустрітися із американським президентом, перш ніж той зустрінеться із очільником Кремля Путіним. І, як сказав український президент, для нього тема номер один – це гарантії безпеки для України.
Безумовно, надзвичайно важливі ці новини, Юлію. Очікуємо мати більше деталей незабаром. Повідомимо про це обов'язково. Чи почули ми щось нове від Дональда Трампа про ті ідеї, які його команда, можливо, обговорює зараз з українським урядом?
Ти знаєш, Остапе, ми почули від Дональда Трампа, по суті, підсумок всього, що він сказав цього тижня, коментуючи тему потенційного завершення війни Росії проти України. По-перше, він ще раз висловився про те, що європейські союзники мають допомагати Україні на такому ж рівні, як Сполучені Штати. Ми знаємо, що, безумовно, Сполучені Штати є лідером у військовій допомозі, але у фінансовій, наприклад, є лідером Європейський Союз і країни Європейського Союзу. І він знову у своїх ремарках повторив тезу, яка не відповідає дійсності, про те, що Сполучені Штати витрачають на двісті мільярдів більше, ніж європейські країни разом узяті. І ще одна важлива деталь. Дональд Трамп сказав, що він говорить із українською командою про те, що якщо Сполучені Штати будуть продовжувати допомагати Україні, вони хочуть, щоб натомість Україна як гарантії цієї допомоги дала щось взамін. І, зокрема, Дональд Трамп вважає, що може бути це те, що Україна може дати взамін, це поклади, власне, рідкоземельних мінералів. Давай послухаємо, як він це озвучив сьогодні.
One of the things we're looking at with
Одна з речей, яку ми розглядаємо з президентом Зеленським, це отримання гарантування у вигляді їхніх активів.
having the security of their assets. They have assets underground, rare earth and other things, but primarily rare earth.
Вони мають активи під землею, рідкісноземельні та інші, але передусім рідкісноземельні. І ми хочемо мати забезпечення цими активами.
And we want to have secure, really, we want security because, as you know, uh, Europe is putting up much less money than us, much.
Справді, ми хочемо забезпечення активами, тому що, як відомо, Європа вкладає набагато менше грошей, ніж ми.
NATO, Europe, call it whatever you want.
Набагато.
And uh, we're at probably three hundred billion plus, and they're at probably, the real number is one hundred billion.
НАТО, Європа, називайте як завгодно. Ми, мабуть, вже понад триста мільярдів, а у них справжня цифра, мабуть, сто мільярдів. Це багато грошей, але це на двісті мільярдів менше, ніж у нас.
That's a lot of money, but it's two hundred billion less than us, and there's an ocean in between.
Хоча між нами і Європою океан.
And they need it more than us. So we're asking them to equalize and get even.
І їм це потрібно більше, ніж нам. Тому ми просимо їх зрівняти, зрівнятися.
But we're also asking President Zelensky for uh, the security of all this money up, and we're saying, where does it stop?
Але ми також просимо президента Зеленського про гарантування вкладення усіх цих грошей. І ми кажемо, коли це зупиниться. І ми хочемо побачити цьому кінець. Ми хочемо, щоб це закінчилося.
And yet
Важливі ці слова, Юлі. Ну, контекст, в якому відбувається так, ці, ці ремарки, це візит прем'єра Японії до Вашингтона. Що ще сказали Дональд Трамп і японський очільник на прес-конференції?
Та, Остапе, дуже показово те, що візит японського прем'єра – це другий візит іноземного лідера до Білого дому з часів, власне, того, як Дональд Трамп приступив до виконання обов'язків президента другого його терміну. І сьогодні на прес-конференції дуже багато говорили про безпекову співпрацю і про економічну співпрацю. І Дональд Трамп, зокрема, сказав, що він хоче зменшити цей торгівельний дефіцит із Японією. Японський прем'єр сказав, що вони готові інвестувати більше у Сполучені Штати, потенційно аж до трильйона доларів. І також говорили дуже багато про те, що треба укріплювати ці економічні зв'язки, щоб принести нову епоху, золоту епоху у відносинах Японії та Сполучених Штатів. І знову ж таки важливо, що це відбувається на таких ранніх етапах. Тобто це демонстрація того, що Дональд Трамп також дуже багато зосереджує уваги на цьому регіоні світу.
Юлю, дякую тобі. Важливі новини з Вашингтона. Стежимо за ними. Юлія Ярмоленко працює в Білому домі, була з нами на зв'язку.